Є такі сили, і це досить очевидно. Перш за все, це внутрішні сили в Україні, які протистоять розвитку. Це п'ята колона і корупціонери. Скільки їх не відловлюють, скільки їх не викривають, а вони все далі існують і далі роблять свою брудну справу. Це зрадники всередині країни, яким невигідне закінчення війни, перемога України і становлення України як сильної нації з єдиною мовою, вірою і цінностями. Бо закриється годівничка, до якої вони так біля якої вони так пригрілися, і народом буде важко маніпулювати і його обкрадати. От, я <laughs> щоразу, коли питання заходить про цих людей, в мене я починаю хвилюватися, тому що я так, ну як, хочеться, щоб цих людей не існувало вже всередині нашої країни. Бо якби внутрішніх ворогів у нас не було, то нам би зовнішніх набагато було швидше і легше подолати. Тобто зовнішніх ворогів ми маємо, але найтяжчий, наш найзапекліший ворог всередині знаходиться.
Дякую, Ора, повністю погоджуюсь насправді із цим. І що потрібно все ж таки от кожному українцю робити зараз, щоб змінити хід історії вже сьогодні?
Є кілька речей, які кожен з нас, які важливо робити для кожного з нас, для того, щоб робити свій внесок в зміну ходу історії, в внесок в перемогу України. По-перше, мати віру. Кожна війна має як і початок, так і кінець, і ніч зазвичай найтемніша перед світанком. Не можна розчаровуватись, опускати руки, потрібно підтримувати віру в собі, оцей вогонь, віру в собі. По-друге, залишатися вірним собі й інтересам України. Ставлення «моя хата з краю» не змінить хід історії на краще. От. І по-третє, це робити те, що в наших силах. Донатити, волонтерити, поширювати проукраїнські новини в соцмережах, ходити на мітинги на підтримку України за кордоном, наприклад, ті люди, які зараз знаходяться, ті українці, які зараз знаходяться за кордоном, молитися за перемогу України і підтримувати ЗСУ будь-якими засобами, які ми можемо. Це все є в наших силах. От. Тобто віра, сила духу і дія. Цих три компоненти є найважливішими, на мою думку.
Ну і, власне, ще кілька питань, які є. Ми, так би мовити, підходимо вже до того самого ексклюзиву, про який ми говорили на початку ефіру. Ну, по-перше, так, багато хто говорить, що Україна має певний такий містичний складовий елемент, так, саме наші землі я маю на увазі. І я насправді от сьогодні якраз задумувалась про те, що вересень місяць якраз з'їжджаються навіть хасиди до України, так, і також вважають нашу землю добротною, цілющою, магічною і так далі. І от чи справді все ж таки Україна є місцем сили, чи це ми самі собі понавигадували щось, бо це для нас рідне і все здається, що найкраще тут в нас в Україні, а воно так насправді і є, ну, особисто для мене. Ну, і які точки на нашій мапі України є дійсно таки особливо енергетичними центрами? Вони як в кожного свої індивідуальні, чи є от, власне, якісь місця, які мають, ну, дійсно максимально сильну, велику енергетику?
Мар'яночко, яке знову ж чудове запитання. Воно цікавить мене особисто також. Я з майстром Овеном Стефаном навіть бесіду на цю тему записала, вона на його YouTube-каналі, і він книгу пише також про місця сили. Але, повертаючись до твого запитання, це не є вигадкою, це абсолютно правда, тому що, подивіться, постійно Україну намагаються захопити, постійно лізуть, щоб отримати ці наші території. Україна завжди була ласим кусочком, шматочком, який намагалися постійно загарбати. І от знову лізе цей сусід скажений до нас, венгри знову роззявили рота на Закарпаття. І це все не просто так. Не людей вони хочуть, а саме території, саме нашу землю. От. І я вже говорила про це раніше, саме про чи є кожна місцина особливою для кожної людини, чи для кожної людини певна місцина є місцем сили. Місць сили є багато. Є так звані гиблі місця також і в Україні, і по світу. Але місцина, в якій ми народилися, має дуже особливу енергетику. І якщо ви переїжджаєте жити в якесь інше місце, то важливо повертатися в те місце, де ви народилися, хоча б інколи. Для мене це працює як підзарядка акумулятора. <laughs> Навіть якби я була дуже зайнята і займалася активною фізичною роботою якоюсь, і почувалася стомлена фізично, наступного дня у мене з'являється такий потік енергії, немов я з'єдналася з якимось безкінечним джерелом, саме відвідавши те місце, де я народилася. От. А щодо географічних точок на мапі України, то їх дійсно є багато. Найвідоміші з них це, наприклад, острів Хортиця, це дуже особливе місце. Пороги на Дніпрі теж є потужними місцями сили, і про них можна почитати інформацію, там є кореляція з планетами також, і з чакральною системою України. От, потім про Бушу знають багато людей, я впевнена, зокрема через скандал, який там відбувався, але це теж надзвичайно сакральне місце України. Також озеро Синевір є порталом, в ньому навіть забороняється купатися, тому що люди зникають. І існує думка, що це портал до інших сузір'їв. Здається, Плеяд, якщо я не помиляюся, якщо я правильно пам'ятаю. Мені цікаво самій туди поїхати в майбутньому. Також Писаний камінь, скелі Довбуша. Кожна місцина має свої відомі, якісь відомі точки на мапі саме регіону, про які знають місцеві жителі, можуть розказати, якісь легенди існують. От є і гиблі місця, про які я сказала також, так як, наприклад, озеро Синевір вважається небезпечним місцем саме тому, що люди там зникають. От. Ну, так, кілька я сказала, але дійсно Україна сповнена загадкових, незвіданих місць сили. І коли нарешті настане в країні мир, я впевнена, що багато туристів з усього світу будуть приїжджати в ці особливі місця. І буде книг багато написано, екскурсій, і саме туризм буде розвиватися от в цьому напрямку, в напрямку місць сили, і Україна буде не менш відомою, аніж Великобританія, наприклад, зі Стоунхенджем, з Авалоном з їхнім і Гластонбері. В мене є історія і про Гластонбері, але це вже для іншого інтерв'ю, потім поділюся також. Ось, дякую.
Дякую дуже.
Кілька разів на Синевирі, дійсно вражаючі насправді були емоції, і також поділюся з нашими глядачами максимально лаконічно. Під час однієї з екскурсій розповідала, ну, окрім легенд, звісно, існує таке собі поняття, що потрібно 3 рази обійти от, власне, це озеро за часовою стрілкою, загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. І з свого досвіду це озеро, воно дійсно таке, якщо ти на нього потрапив один раз, то будеш приїжджати туди знову і знову, не зважаючи на те, що добиратися, підніматися туди вгору насправді не так легко і є. Тобто, але разом із тим, дійсно, ти набираєшся максимально великої сили. Ну і ми підійшли до нашого завершення ефіру. Я думаю, що багато глядачів, які, сподіваюся, що всі змогли добути до останнього моменту і почути саме той ексклюзив, про який ми говорили на початку. Отже, з ким вдалося вийти на контакт, що повідомляли вищі сили, про що вони говорили, чи є якісь хороші новини?
Не знаю, як можна судити про те, що відбулося, тому що я запросила саме новин, і я не кликала когось конкретно, а попросила з вищих сил з'явитися того, хто хоче передати новини для українців, передати інформацію саме про хід війни, про закінчення війни. Мар'яночка, зі мною відбулася така річ, що я до цього часу намагаюся в себе прийти. Я такого зовсім не очікувала, я навіть не знала, чи взагалі хтось з'явиться. Прийшов Люцифер, запропонував інформацію. Він сказав, коли закінчиться війна. Він сказав про кандидатів в президенти. Він сказав ще деяку інформацію, але я не можу її сказати в ефірі, тому що я запитала про ціну цієї інформації, і він сказав, що ціна контракт. Якщо я озвучу цю інформацію в ефірі, це автоматично означає, що в мене буде підписано з ним контракт. В мене був контракт з Люцифером на протязі 5 втілень з моїх досліджень минулих життів. І цей контракт було розірвано в цьому житті, і я не хочу повертатися до нього. І я сказала ні, дуже чітко, і перекреслила просто інформацію, я не можу її використати в цьому етері. І я запитала, чи хтось із вищих сил ще може вийти і щось сказати для глядачів, передати повідомлення. І тут відбулася така надзвичайна річ, мені просто плакати хочеться, коли навіть мене переповнюють такі емоції, я перепрошую.
Я побачила багато світла, яке спускалося з гори. І я побачила символ, два перехрещені ключі, і між ними білий голуб. Потім цей білий голуб перетворився на фігуру чоловіка, але вона була розділена навпіл. Посередині вона була єдиною, але половина, права половина була старого чоловіка. Цей чоловік мав довге волосся, довгу бороду. Права половина була біла, сиве волосся, сива борода, в світле одягнутий. Ліва половина була блакитного кольору, темне волосся, темна борода. І я почула, що це Бог Отець і Бог Син. Це був Бог Отець і Ісус. Він прийшов з Ісусом. Мене переповнило таке відчуття безумовної любові, мені просто хотілося плакати. Воно мене переповнює і зараз, тому що воно йшло від них. І вони хотіли передати це глядачам. І потім я впала ниць. Ісус відділився, став окремим. Бог Отець стояв як вище позаду, а Ісус спустився до мене, Він мене підняв і сказав мені: скажи твоєму народу про мою безкінечну любов до них. Я чую кожного з них, і я завжди поряд. Вірте і по вірі дано буде вам. Моліться, і бажане вами здійсниться. Ось таке відбулося, Маріаночко. До мене раніше вони ніколи не приходили, Ісус зі мною раніше ніколи не говорив. Але вищі сили хотіли, щоб українці почули це, почули, що Ісус завжди поряд, Він завжди чує в будь-який момент, коли вам важко, коли вам хочеться з кимось поговорити, з кимось поділитися. Він завжди поряд, Він завжди чує, Він любить нас всіх безкінечно. І це наскільки є прекрасним, я не можу виразити це словами. Мене просто переповнюють відчуття, почуття безумовної любові. Я дуже дякую вам, <laughs> що ви попросили мене поговорити з вищими силами, і таке диво трапилося зі мною. Дякую вам.